Привіт, друзі! Сьогодні тринадцятого травня. Я приїхав на свою ділянку, на якій розташований мій горіховий сад, щоб оглянути саджанці. Багато з вас мені писали і запитували на рахунок того, чи, чи прийнялись в мене саджанці, скільки їх прийнялось. І от я оглянув їх всіх і можу сказати, що тридцять з тридцяти саджанців прийнялись. Так, є деякі, які прийнялись трошки гірше, тобто вони трошечки загальмовані в рості, але в цьому нічого страшного немає, адже вони тільки розвиваються, набирають кореневу систему. Так що прошу вас не робити поспішних висновків, не переживати, адже, судячи зі слів Кіктенка, також раджу подивитися його відео, саженець молодий пересаджений може за от цей рік, за літо вирости всього лише на п'ять сантиметрів. Так що з цього не, не варто робити трагедію, не варто їх заливати водою, чимось годувати, просто дати їм можливість, щоб вони розвивались. Одне рекомендую присипати мульчею, щоб земля не пересихала і щоб їм літо не було дуже жарко. Так що, друзі, якщо у вас виникнуть якісь запитання на рахунок саджанців, на рахунок посадки, прошу звертайтеся, я буду радий вам допомогти. Я зацікавлений в тому, щоб ви розвивались, розвивали свій бізнес і получали прибуток чи просто задоволення від того, що ви займаєтесь якоюсь корисною як для себе, так і для людей справою. Отже, всім до зустрічі і чекаємо нових відео.